Привіт всім. Ответ Ігорю, здається, з Харкова на вызов двохминутних ривків, значить, з двома 24 кілограмовими гирями.
Пряме включення під час монтажу відео. Захотілося додати пару ремарок від себе, які не зміг додати під час виконання вправи. Отже, для чого нам потрібні виконання всяких нормативів або челенджів? Як я вважаю для себе. Займаєшся ти займаєшся постійно з приміточкою для себе, для здоров'я, і навіть ти не розумієш, чи в тебе є якийсь прогрес в твоїх вправах, чи немає. Щось робиш, щось відбувається наче, але поміряти цього не можеш. То виконання всіляких нормативів якраз дає нам гарну можливість зрозуміти, чи ми рухаємося у правильному напрямі. Отож, побачивши черговий виклик на каналі у Ігоря з гирями, вирішив спробувати і свої сили. Не все вийшло відразу, та й те, що ви зараз побачите, можна покращити. Чому можна покращити? Тому що коли ви виконуєте вправи, які не виконували в даному варіанті, або на певний час, або вправи для вас взагалі є новими, очікувати, що ви поставите якісь мегарекорди, ну, це буде якось наївно з нашої сторони. Колись на каналі я викладав у себе норматив тест Купера, і перший раз у мене, ну, такий собі середнячок получився. Коли я додав певне тренування на ці вправи, які виконуються в тесті Купера, за тиждень я вже зміг покращити свій час виконання даного тесту. Те ж саме і тут. Я провів дві проби поспіль. Перший я провів з навантаженням гирі 24 кг, воно відповідно не зайшло, бо це для мене було забагато. А скоригувавши вагу до 16, я вже вписався в якісь вікові чи вагові рамки, де можна показувати певні результати. Те ж саме і тут. Якщо вправи нові, або ви їх ніколи не робили, ну не очікуйте, що ви поставите рекорд Гіннеса і будете бити себе в груди. Ось так треба робити. Але тим не менше, це певний стрес для організму. І виконувати таке я рекомендую, ну, але не часто, не часто, тому що тести – це все-таки виснаження організму, це стрес для організму. І навіть після таких тестів у вас може різко знизитися рівень імунітету, і ви можете навіть захворіти. Ну, цього боятися не варто, це короткостроковий проміжок часу, але бо таке може бути. Тож тестуйте, перевіряйте свої здібності, на що ви здатні, але не зловживайте цим. А мій тест, виклик двоххвилинний за рекомендацією Ігоря, я викладаю зараз за собою. Тож дивіться і лайкайте, коментуйте. Продовжуємо перегляд.
Роблю після розминки. Значить, починаємо 2 хвилини рандеву. 57, 58, 59. Поїхали. Фух. Ага. Складновастенько. Фух. Спробуємо з 16-ками. 24 забагато для мене. І так, спроба номер 2. На цей раз вже з двома шістнадцятками, бо 24 виявились заважкими. Так, значить, задача 2 хвилини попрацювати на максимум повторень. Зауважу, до цього ні разу такі челенджі не робив на час. 58.
35. О. О.